38-річна Ольга Зінченко разом із сином обирають одяг в одному із пунктів видачі допомоги. Разом із родиною переїхали у Полтаву із Краматорська.
Мы не смогли просто много взять. Двое детей, физически невозможно взять все. Брали только самое необходимое и были только теплые вещи. Сейчас потеплело и нужны вещи полегче.
Видають одяг та взуття волонтери. За день у пункт приходить приблизно 300 людей, каже Вікторія Сазонова.
Перші рази, коли відкривалися, були дуже великі черги, ще не було відкриття, але вже стояли по 200 чоловік ще там за годину до відкриття. В середньому в перший день було видано 800 пар обуві.
Узнали от волонтеров, приехали с мужем, вот ребенку обувь хоть взяли. Мы не ехали в Харьков обратно, страшно, за вещами. А в марте мы приезжали, холодно еще было.
Речі для пункту видачі привозять з-за кордону та інших регіонів України, каже Сергій Ладан.
Ми видаємо взуття, а також одяг жіночий, дитячий і трошки чоловічого, те, що виходить отримати як благодійну допомогу. Ми спочатку сортували по модельках, але потім зрозуміли, що треба тільки по розміру сортувати. Ви знаєте, людям не важливі навіть модельки.
Коли приходять речі, розкладаємо їх, щоб людям було зручно їх брати. Різних годових категорій приходять вещи, є на взрослых людей, є на подростків, є на дітей.
Цей пункт допомоги у Полтаві відкрили 8 травня, каже ініціаторка його створення Анжела Прушковська.
Саме цей пункт буде працювати в неділю, в середу і в п'ятницю з 11 десь до 16. Ми давали об'яву і говорили про те, що взуття привезли для тимчасово переміщених осіб, але приходить дуже багато людей, я не можу просто їм відмовляти, тому, звичайно, видаю.
За словами Анжели Прушковської, за тиждень роботи пункту видали 60 тонн одягу та 2 тисячі пар взуття. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.